І зараз багато суперечок про Пасху, Великдень, яка правильна і як святкувати. Давайте розберемось. Є три види Пасхи: це єврейська, язичницька і християнська. І єврейська Пасха, вона святкувалась в давнину, коли Бог вивів людей з єгипетського рабства. І Бог тоді захистив людей від губителя, який ішов, і якщо він не бачив на одвірках дверей крові, то там приходила смерть, приходили прокляття. І друга Пасха – це язичницька, яку святкувала я, і яку зараз святкуєте ви. І це настільки жахливо, тому що язичницька Пасха, вона в грісі, вона в нечистоті. Ця вся атрибуція, ці всі ритуали, це все випікання, випікання е, випічок, випікання кулічів, яйця, ковбаса. Яке це відношення має до Христа? Яке? Ну, треба, треба розбиратися, тому що е, святкуючи неправильно Пасху, реально, багато людей, вони, вони помирають, багато людей хворіють. І багато приходить прокляття. От задумаємо, задумаємося, чому в наших життях стільки було багато болю, стільки розчарувань. Чому багато бігають по екстрасенсах, по ворожках, вірять у гороскопи і так далі. Це не християнство. І реально, слава Богу, що реально Бог відкриває. І давайте поговоримо тоді про християнську Пасху. Християнська Пасха – це Ісус Христос. Ісус Христос – наша Пасха. І вона святкується в чистоті, в откровенні, в Слові Божому, де нема п'янства, де реально Слово, де реально ми розуміємо, що Ісус Христос зробив для нас. Тому що Пасха наша – це Христос, і ми потребуємо Його щомиті, ми потребуємо Його щодня, милості, зцілення, прощення, любові. І давайте почитаємо у Біблії. У Біблії в Коринфянам пишеться.